Після цієї подорожі я зрозумів чітко, тобто я знайшов себе в першу чергу. Зараз я чітко розумію, що, для чого і яким чином, і кому це все потрібно. Зараз я створюю міжнародну, всеукраїнську молодіжну громадську організацію, яка буде називатися «Мрії здійснюються». Збираю команду і буду з великим задоволенням працювати з нашими, з нашою молоддю, з нашими дітьми, тому що на сьогоднішній день в них є все, окрім уваги старшого покоління. Тому що дуже часто батьки забувають про те, що діти, діти, діти потребують елементарного їхньої уваги, а не PlayStation, які вони їм купують, айфони там чотири ес і так далі. Тобто все в цьому житті все просто і набагато простіше, ніж ми собі уявляємо. Через те я буду зараз займатися громадською, соціальною роботою, пишу свою книжку, яка буде видана на чотирьох мовах. Назва її, скоріш всього, буде «Записки щасливої людини», бо я дійсно вважаю себе щасливою людиною, бо я здійснив свою мрію, побачив світ, знайшов себе. І зараз займаюся улюбленою справою, та справа, яка приносить мені задоволення, і в майбутньому, неможливо, а в майбутньому буде приносити якби забезпечення для моєї майбутньої родини і сім'ї. Знімаю мультик, монтую, будемо монтувати кіно про мою подорож.